Чи здатна Росія на цьому етапі використати це засідання БРІКС для того, щоб заручитися більшою підтримкою країн глобального півдня?
Сам факт того, що е, ця платформа продовжує існувати в тому ж форматі, в якому вона існувала до того, це е, вже такий е, сигнал, що ці країни е, не можуть е, чітко зайняти позицію щодо е, дотримання норм статуту Організації Об'єднаних Націй. Росія навряд чи зможе вплинути на позицію країн, які будуть брати участь у саміті. Ви знаєте, що Південно-Африканська Республіка запросила більше ніж п'ятдесят різних членів делегації із різних країн світу. Навряд чи вдасться Росії вплинути на позицію цих країн щодо своєї ж агресії в Україні. Цей саміт буде унікальним, тому що оминути питання російської агресії і наслідків не тільки для країн БРІКС, але взагалі для всього світу не вдасться. І вчора ввечері президент Південно-Африканської Республіки звернувся до нації щодо зовнішньої політики країни. І в своєму зверненні він окремо приділив увагу необхідності відновлення функціонування зернового коридору в Чорному морі. Отже, мені здається, це питання неминуче, неминуче буде порушуватися не тільки країнами, які додатково запрошені для участі, але і самими учасниками БРІКС.
Питання також є щодо ордеру на арешт Путіна. Ми знаємо, що через два місяці після рішення Міжнародного кримінального суду Департамент юстиції ПАР під тиском опозиції, в принципі, направив до прокуратури країни офіційний запит на видачу ордера на арешт президента Росії. Наскільки це було важливим рішенням всередині ПАР?
Це було важливим рішенням, воно було резонансним. Багато політичних сил, громадських організацій голосно виступали за необхідність дотримання Південною Африкою своїх зобов'язань у рамках Римського статуту. І, безумовно, для країни, яка очолює в цьому році БРІКС, це був серйозний виклик. Засвідчив цей виклик те, що в Південній Африці продовжує діяти незалежна судова система, а, а також ми змогли переконатися в тому, наскільки свобода слова в цій країні е, ще має свою вагу.
Якщо говоримо про ПАР, то що це була одна з тих країн, яка намагалася запропонувати свій мирний план вирішення російського а, вторгнення в Україну. Пам'ятаємо, була група африканських лідерів, які приїжджали до Києва, до Москви. Наскільки такі пропозиції можна вважати щирими, прийнятними? Наскільки, в принципі, також Кремль має великий вплив на уряд у Південно-Африканській Республіці?
Південна Африка обрала насправді декілька пунктів, які якраз таки і можуть увійти чи бути частиною саме нашої мирної формули. Ми говоримо про повернення українських дітей із Росії, ми говоримо про обмін військовополоненими. Ось ці два треки – це якраз ті питання, які Південно-Африканська Республіка ініціативно запропонувала обговорювати як з Україною, так і з Росією. Ми бачимо, що суспільство Південної Африки дуже фрагментовано відноситься до агресії Росії в Україні. І слід відрізняти позицію громадян Південної Африки від позиції, яку займає на сьогоднішній день уряд країни. Ми можемо, відповідно до всяких різних опитувань, констатувати, що більшість населення Південної Африки підтримує Україну і солідарні з народом України. Позиція країни, позиція уряду Південної Африки нам з вами відома. Вона полягає в тому, що країна займає нейтральну позицію і дотримується політики неприєднання.
Пані Любов, а от які саме аргументи так найкраще діють у цій комунікації, спілкуванні чи з посадовцями, чи з простими громадянами Південної Африки? Ми знаємо, що Україна намагається підбирати такий дуже таргетований спосіб для різних країн. Які саме пояснення, які саме аргументи мають відлуння у Південній Африці?
Дякую за це питання. Дійсно, є специфіка, особливо в Південній Африці. Ми із історії знаємо, як ця країна виборювала своє право на демократію, на свободи і підтримувала різні рухи в африканських країнах, визвольні рухи. Отже, політика, яку сьогодні Росія проводить, це є політикою неоколоніалізму, тією, проти якої фактично ці країни і боролися. Ми говоримо про те, що Україна сьогодні бореться за право на свободу, за демократію, за право на існування. І це дуже близько як до пересічного південноафриканця, а також і для будь-якого політика в країні. Тобто нам не треба винаходити якісь аргументи. Росія створила сама своїми руками той, те середовище, в якому вона ж виглядає дуже сумно і де якимось африканським країнам знайти виправдання її діям фактично неможливо.
Пані Любов, насамкінець лише повернуся до того, що ми починали нашу розмову про саміт БРІКС. Все ж таки цього разу темою обрали прагнення до мультикультурності. Ми знаємо, що Росія намагається використати, власне, цю тему для того, щоб на свій бік звернути більше країн, говорячи про те, що треба протиставити щось, як вони кажуть, гегемонії Заходу. Як ви вважаєте, чи ці наративи більше можуть зрезонувати із такою країною, як Південно-Африканська Республіка, ніж, скажімо, наративи, які, які порушує Україна про прагнення до свободи?
Ми маємо розуміти, що всі країни БРІКСу мають е, дуже різні позиції щодо цілей і мети організації БРІКС. А частина з них е, більше орієнтується на економічну складову, частина з них намагається перетворити цей блок більш у політичний і протиставити себе Заходу. Але що цікаво, що єдиної позиції цих країн, цієї п'ятірки, щодо того, яким чином це має відбуватися, який кут е, має прийняти цей саміт, її немає. І це, напевно, і не дозволить е, цим країнам е, в унісон е, перетворювати цю організацію на таку, яку можна протиставити е, країнам Заходу. Крім того, багато з них, в тому числі Південна Африка, е, дуже тісно взаємодіє з Європейським Союзом, з Сполученими Штатами, їх економіки тісно пов'язані, і це не є логічним і популярним кроком, напевно, для Південної Африки.